Лабораторна робота номер два. Вона є в книжці, якщо я не помиляюсь, на п'ятдесят третій сторінці. Це зразу після другої, зразу йде третя. Якщо я помиляюся, то пошукайте, яка сторінка, бо в мене немає відкритого підручника, але в мене все в підручнику, все є на екрані, і я вам давала наперед, щоб вже було воно записано. Я минулий урок давала таке домашнє завдання підготуватися, щоб ця табличка вже була. Значить, у вас у е, підручнику проводиться дослід двічі для двох різних е, радіусів кола. Ми будемо проводити один дослід для, по-перше, для економії часу, по-друге, в мене не виходить зробити для двох радіусів кола, тому що приладів в мене немає, я вдома, ми на дистанції, я якби була в школі, були б більше приладів. А так е, будемо викручуватися з тих, які я речі в мене, так сказати, підсобні. Так ось в мене це замість кульки буде, попереджаю зразу. Це наша кулька. Так і в мене радіус кола виходить тільки один по, по точності, тому що, оскільки в нас не кулька, а досить великий такий, так, як це правильно буде, скриня, да? Скринька, досить велика скринька, то вона буде е, займати велике місце, і я велику точність, таку як там на п'ять сантиметрів змінюють коло, і я так не можу. Значить, е, в нас досліджуємо рух по колу. Відповідно, малюється коло. У мене на цьому листочку намальоване коло. Е, я не знаю, так, давайте я встановлю так, щоб вам було видно моя установка супер високоточна, яку я для вас готувала. Бачите, так? У мене є нитка, на яку ми будемо вішати нашу кульку, яка насправді скринька, і вона буде розкручувати її, щоб вона літала по цьому колу, яке тут намальоване. Так, але перш чим я повішу нашу скриньку, нам потрібно визначити її масу. Тут, де маса кульки, нам потрібно визначити масу нашої скриньки. Значить, терез у мене немає, не в школі є кухонні ваги. Так, видно вам їх? Ви можете зараз відкрити там, де відео, де я. Так, Ось так. І ми визначаємо масу нашої, так будемо називати його досліджуваним тілом, тому що в нас буде. Видно? Чи не видно?
Так.
Так, значить, що ми пишемо там, де маса?
шістсот сорок чотири грами.
Так, але нам треба в кілограмах. Значить, треба перевести, скільки це буде? Ну, у вас ось тут написано кілограм, значить, треба записати в кілограмах. Ну, ділимо на тисячу. Я поки що не округлюю. Там будемо потім по результатах. Так, радіус кола, який я накреслила, у нас буде шістнадцять сантиметрів. Так, там треба було п'ятнадцять. Циркуля в мене вдома теж не виявилося. Через те прийшлося обводити е, кришку від сушилки. Да. Е, значить, відповідно, вийшло радіус шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів переводимо в метри, буде нуль цілих шістнадцять сотих. Так. Далі мені потрібно повісити скриньку. Так. Над центром намальованого кола. Так, я вішаю скриньку і розташовую так, щоб вона була над центром. Так. Наступним, так, потрібно її розкрутити і відміряти е, п'ять обертів. Так, у вас у лабораторній роботі там вказано, щоб порахувати, за який час буде здійснювати наша кулька п'ять обертів. Значить, я беру секундомір. Тут вже вам придеться мені довіряти з моїми числами. Так, мені потрібно її розкрутити так, по тій траєкторії, як йде коло, і засікти час. І так, запускаю її. Раз, два, три, чотири, п'ять, Не встигла спинити, і в мене вона дуже криво літала. Так що, вибачайте, буду по-новому. Так, у мене вийшло вісім цілих і п'ятдесят сотих секунди. Значить, вісім кома п'ять. Це у нас п'ять обертів. І останній наш вимір, який потрібно здійснити, це рівнодійно. Яка сила діяла на кульку, коли вона відлітала? Значить, дивіться. Значить, ми як перевіримо? Нас якась сила змушувала її обертатися, так? І ми її виміряємо так, ми її відтягнемо сюди, яка сила сюди, така й туди. У мене є динамометр, він в мене чудом виявився вдома, не занесла в школу минулого року, як теж так само дистанційно проводила. Він дуже неточний. Тут поділка найменша – це один ньютон. Тому у нас похибка самого приладу вже пів ньютона. Розумієте, да? Через те, якщо у нас в результаті вийде похибка, ну, наш результат вийде на цілих пів ньютона, який буде відрізнятися від е, того числа, яке ми розрахуємо за формулою, то це буде нормально. Це ви могтимете написати, що це в межах похибки, тому що похибка прилада е, пів ньютона. Пам'ятаєте, на минулій лабораторії я вам розказувала, як похибки у нас е, рахуються. Так, його потрібно виставити на нуль. Зараз. Ну, тут уже я вам не поверну так, як вам було видно. Відсовуємо його. Там виходить трошки більше одного ньютона, але так як у нас немає позначок більше одного ньютона, значить ми будемо вважати, що один ньютон. Якщо ми розрахуємо і вийде ньютон з половиною, то це буде вважатися, що в межах похибки. У нас виходить один ньютон. Так. А тепер будемо рахувати. Нам потрібно знайти період обертання, так, Т. Період розраховується Ну, вам вже давала формули вдома дивитися. Так? Період – це час одного оберту. Значить, ми час ділимо на кількість обертів. Обертова частота. Наступне, що нам потрібно знайти. Обертова частота у нас – це кількість обертів, які роблять за одиницю часу. Лінійна швидкість. Дивіться, якщо в нас тіло рухається по колу. Пам'ятаєте, швидкість – це ем, переміщення на час, так? Кілометри за годину, переміщення на час. Ми, коли говорили про прямолінійний рух, ми казали L на T. Записували цю формулу навіть зошит. Якщо ж у нас по колу рухається, то L – це коло, довжина кола два пі ар. Це із математики, ви знаєте, з геометрії, так? А ділимо на час. В нашому випадку час, коли одне, один оберт здійснюється, це період. Значить, ми ділимо два пі ар на період. Наступне, що нам потрібно рахувати, доцентрове прискорення. Доцентрове прискорення – це те, яке розганяє, щоб вона крутилася. Діє на, е, власне, на нашу скриньку, при цьому воно доцентрове, тому що завжди направлене до центру. До речі, в нас там далі має бути контрольна. Я точно не знаю, проведемо ми її на наступному уроці, чи ви мене, якщо попросите, то через урок. Ну, краще, звичайно, на наступному, бо ми дуже сильно відстаємо. Е, то одне з таких завдань – це буде намалювати, як швидкість направлена, як прискорення на конкретному малюнку. Ні, мабуть, все-таки треба ще один урок зробити на розв'язок задач. Так, ладно, це я вже відійшла в лірику. Значить, доцентрове прискорення. Прискорення доцентрове. Воно визначається за формулою. Так? Швидкість у квадраті на радіус кола. Тобто ми ось цю ось формулу підносимо до квадрату і ділимо на радіус. І відповідно, якщо ми ось це все підставимо і перетворимо, то отримаємо слідуючу формулу для доцентрового прискорення. Це так, доцентрове.
чотири, ну, два в квадраті, тут же буде p в квадраті, значить чотири пі в квадраті, R буде без квадрату, тому що R у квадраті поділити на R, у нас буде просто R. І ділиться це все на період теж у квадраті. І останнє, що нам потрібно буде дізнатися, це розрахувати рівнодійну. Рівнодійна із законів Ньютона, які ви вчили в дев'ятому класі, точно вчили, дорівнює масі на прискорення. Так, маса в нас є, прискорення в нас є. І пам'ятаєте минулий урок, коли ми робили минулу лабораторну, ми дуже довго рахували похибки. В даному випадку, щоб знайти похибку, ми просто порівняємо ту рівнодійну, яку ми виміряли, і ось ту рівнодійну, яку ви порахуєте ось за цією формулою М на А. І таким чином, наскільки вони будуть відрізнятися, такою буде похибка наших вимірювань. Якщо, кажу, ще раз повторю, в нас може бути похибка пів ньютона, це просто для прилада. Тобто, якщо в нас вийде похибка пів ньютона, це значить, що дуже точні числа, тому що в нас тільки в прилада похибка пів ньютона. Плюс ще є похибка вимірювання, це моя похибка, наскільки я косо-криво там подивилася, класнула на секундомір чи подивилася на динамометр. Моя похибка – це теж ще пів ньютона десь має бути. Тому в нас такі мають бути числа, якщо я кажу, якщо вийде десь в межах від пів ньютона до одного, то це нормальна похибка, це значить, що у нас точні виміри і все хорошо. У, від, у висновку можете з чистою совістю писати, що ми визначили е, доцентрове прискорення в межах похибки. Так? Значить, з, з нормальними похибками, тобто досить точно. Можете так, да, написати досить точно, тому що в нас вийде рівнодійна виміряна і рівнодійна порахована вийдуть майже однакові. Якщо вони будуть відміня... відрізнятися, ще раз нагадую, від половини до одного ньютона, десь так. Так, і е, тепер скажіть мені, будь ласка, чи треба вам допомогти розрахувати щось із того, що я написала вам на формулах?
Е, Розрахувати лінійну швидкість.
Допомогти вам з лінійною швидкістю, так? Да? Давайте.
Так.
Е, значить, так, ну для лінійної швидкості нам спочатку потрібен період, так? Значить, період давайте швиденько порахуємо. Нам потрібно взяти вісім цілих п'ять десятих і поділити на п'ять.
Так. У нас період виходить один і сім. У вас так само вийшло?
Так.
Ви казали, що це з цим проблем немає, значить десь так мало вийти. Так, ну а далі вже розраховуємо. Значить, наша швидкість буде два помножити пі це три чотирнадцять. Хто не знає, на калькуляторах пі повинно бути на оцих таких збільшених калькуляторах. Зараз, секундочку. Ну, не хоче калькулятор робити великим. Там має бути зразу воно на калькуляторі, просто на нього і нажимаєте. Ну, не хоче мій калькулятор вам це продемонструвати, ну і ладно. Так, е, радіус у нас нуль шістнадцять. Виміри в нас у табличці всі одиниці переведені, через те я пишу без одиниць, так? Це не задача, тут так можна. Так, і ділимо на період один і сім. Ну, у когось щось уже вийшло? Ну, що у вас вийшло?
нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих не вийшло.
Так, ой, тільки я не туди пишу. нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих метрів за секунду. Дивіться, раз ми вже розрахували лінійну швидкість, то ми можемо цю е, страшну формулу не брати, а взяти просто лінійну швидкість у квадраті і поділити на радіус. Хоча, можливо, так буде точніше. Ну, тут менше округлень, і тому будуть точніші числа. Але можна і так. Ми ж ми не знаємо, що. Можна навіть порахувати так і так, і побачити, яке буде точніше число. Ще щось треба підсобити?
А писати, е, коли вийшло доцентрове прискорення один і вісім чи один і вісім і далі цифри?
Так. Е, дивіться, якщо ми округлювали до двох знаків після коми, отак ви і кругом залишайте два знаки після коми, приблизно. Ну, щоб числа були приблизно такі, якими ми користувалися.
Взагалі, коли проводять дослід, то дивляться, щоб числа були на одне число більше, ніж вхідних даних. Да? У нас вхідних один і сім, да, вісім і п'ять, ну то от два числа, в принципі, це. Можете три залишити, якщо хочете більш точності. Так, ну і яка у вас вже вийшла рівнодійна? Ну, якщо в нас вже є доцентрове прискорення, то його множимо на масу і отримуємо рівнодійну.
У мене вийшло одна ціла вісімнадцять сотих.
Так, якщо у вас тут вийшло одна і вісімнадцять, то це значить, все на вісімнадцять сотих відрізняється від тієї, яку ми виміряли. А це значить, що числа вийшли дуже точно. Значить, ми молодці. Значить, у нас все прекрасно, чудовий дослід. І у висновку ви пишете, що ми визначили характеристики рівномірного руху кульки по колу. Так. Е, і наша рівнодійна, обрахована рівнодійна сила дорівнює виміряній рівнодійній силі. Це можете зазначити у висновку, порівняти ці дві рівнодійні. Можете навіть конкретно вказати, які числа, щоб ви бачили, що вони виходять. Ну, там у вас так похибка для доцентрового, як різниця цих двох сил. Ну, то у нас виходить похибка нуль вісімнадцять, так. Це, це дуже точно, враховуючи, що у нас тільки прилада похибка має бути в пів ньютона. От і все. Значить, висновок допишете і, будь ласка, фотографії лабораторних мені присилайте.